Сьогодні покажу вам двохкімнатну квартиру в передмісті Чикаго Маунт Проспект за 169 тисяч 900. Будинок був побудований в 1986 році. Мої клієнти – молода пара, яка купує своє перше житло, маючи всього 3% для першого внеску, а це всього лише 5 тисяч 97 доларів. Асоціація складає 333 долари на місяць і включає в себе оплату за воду, одне паркінг місце та догляд за під'їздом та витрати на утримання будинку.
Тут є
Центральне опалення, extra storage та пральні машинки на першому поверсі, а також балкончик, де не видно сусідів. Податки приблизно 2000 доларів на рік. Кімнати досить просторі, як і квартира в цілому. І я вважаю, це достойний варіант для першого житла. А як ви думаєте? Пам'ятайте, аби кваліфікуватись на купівлю нерухомості в Америці в іпотеку, не потрібно мати 20% першого внеску. Якщо це ваше перше житло, із мінімальними вкладеннями ви можете інвестувати в своє майбутнє. Так само, як купити житло може кожен іммігрант, який знаходиться в легальному статусі, а сюди входить і U4U програма, TPS та ті, хто чекають політичний прихисток.
Коли ви купуєте нерухомість в Америці, бажано зробити професійну інспекцію. Приходить ліцензований інспектор і перевіряє все: від техніки до систем опалення, до вікон, до підлоги і таке інше.